Новий спортзал для плавців. У Рівненській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 хочуть провести реконструкцію приміщення. У планах добудова спортивної зали. Зводити її почали ще в 2021 році. Втім, через початок повномасштабного вторгнення роботи припинилися.
Триває реконструкція третьої спортивної школи. Це є добудова приміщення для фізкультурно-оздоровчих занять. Не лише діти займаються плаванням, а повинні і загальнофізичної підготовки.
Уже встигли оголосити тендер на проведення реконструкції. Вартість робіт оцінили в 3 мільйони 800 тисяч гривень. Кошти на них виділили з міського бюджету. Втім, цієї суми може й не вистачити.
Якщо по процесі будівництва стане все відомо, то тоді будемо звертатися до сесії щодо збільшення даних видатків на дані роботи спортивної школи.
Директор ДЮСШ номер 3 Іван Бондарець зазначив, що в спортивній школі є спортзал, але він замалий, тож потреба в новому приміщенні є.
Тут є спортзал, так, але він маленький, дітей багато, і всі в один спортзал не можуть вміститися. Він, сам цей спортзал, необхідний для школи. Чому? Тому що насправді, скажімо так, 60-50% показників результатів плавання залежить від спортзалу.
Іван Бондарець додає, для плавального спорту фізична підготовка відіграє значну роль, тож спортзал буде обладнаний усім необхідним.
В спортзалі буде як для сухого плавання, тобто гімнастичне, приділене місце для гімнастичних вправ, так, і будуть тренажери. І будуть тренажери для спеціально фізичних навантажень. Тобто, бо спортсмен, насправді, це плавець, в частності, так, це людина, яка повинна бути сильна, яка повинна боротися з водою.
Тендер триватиме до 11 вересня. Реконструкцію планують розпочати відразу після підписання договору з підрядником, аби виконати частину робіт до кінця цього року. Валентина Захарчук, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.